Всіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже цікава тема уроку. Ви знаєте, що сьогодні у нас проходить свято Івана Купала. Впевнена, що ви чули про нього, я трохи згодом розповім більш детально. Я вирішила провести такий урок і намалювати саме українську дівчину, яка запускає віночок зі свічкою по річці. Для чого вона це робить, я теж вам зараз розповім. А хто знає, пишіть в коментарях мені одразу. Так от, працювати будемо на аркуші паперу. Я буду такими кольоровими олівцями працювати. Приготуйте простий олівець, резиночку або таку, або у кого є така тоненька в мене, ось такий олівець, резиночка є. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на канал, це допомагає його просуванню і більше діточок може побачити уроки. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та ставайте спонсорами каналу. Під кожне відео є посилання, таке як спонсорувати, де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до ексклюзивних уроків. Їх там достатньо багато, там і принцеси, і Дісней, дуже-дуже багато різних уроків. А ми будемо починати. Дивіться, хочу намалювати сьогодні дівчину, яка сидить так на березі річки і запускає віночок. Але хочу зробити так, щоб кожен з вас зміг це намалювати, тому будемо робити це більш схематично, більше як таку просту ілюстрацію. Тому почнемо малювання саме з дівчини, з голови ми завжди починаємо. Дивіться, розташуйте горизонтально, і у нас ось в цьому боку буде ось тут знаходитися дівчина, ось тут віночок, і тут буде річка. Тому ось в цій частині будемо працювати. Намалюємо спочатку такий овальчик. Це буде обличчя нашої дівчини. Сподіваюсь, що вам видно на екрані. Я буду більш сильно натискати, щоб вам було видно. Це її обличчя. В неї на голові теж буде віночок, але передусім ми ось так розділимо і зробимо їй зачіску. Зачіска в неї яка? Так, в неї будуть такі коси. Коси, пам'ятаєте, ми вже з вами малювали. Будемо у простий спосіб малювати, щоб не дуже для нас це було важко. Таку довгу косу намалюємо. І ось тут намалюємо одразу такий бантик.
Ось такий. І ось так коса. Це наша дівчина з косою. Ось тут ми маємо намалювати в неї віночок. Дивіться, ми ось таку зробимо лінію раз. І ще зробимо ось так два. Це форма, де в нас буде йти віночок. Тепер ось в цій зоні ми зайве заберемо. І ось в цій зоні будемо малювати наші квіти, з чого складається віночок. Хто які квіти знає, такі і малює. Давайте будемо робити це схематично. Спочатку намалюємо ось такі прості квіти, а потім додамо листя. Хто хоче, може якісь конкретні квіти, може хтось хоче якісь маки намалювати або якісь ромашки. Це за вашим бажанням. І ось тут додамо ще листя. Вверх, вниз, як у віночках. Бачите? Якщо щось десь нас з того кола виступає, ми можемо це забрати. Дівчина дивиться вниз, тому очі в неї будуть ось так опущені. І ось тут буде в неї посмішка. Далі ми намалюємо, як вона ось тут сидить. Вона ж сидить у нас на березі річки. Дивіться, ми намалюємо спочатку одну ось так руку. Дивіться, оп. І ось так намалюємо іншу. Це її рукави з її сукні, вишиванки. Тут вишиванка в неї буде. І ще ось так буде зав'язана і китиці такі. І ось тут в неї ось так намалюємо одна рука і інша. Так як вона сидить в нас на березі, то в неї так будуть підігнуті коліна. Це буде десь отак виглядати. Одне коліно. І ось так ось десь інше. Так як в неї довга сукня, то вона буде ось так от іти. Опа. Десь ось так. Може, ще трошечки довга. Ось так наша дівчина сидить. Отут це зовсім вже такий берег, його край.
Туди пішов десь, може, берег і далі. Там, може, якісь у нас ще будуть камиші, можемо намалювати, якісь рослини. Хто як забажає. А ось тут вона запускає сам віночок, тому ми намалюємо такий овал, віночок. Посередині у нас буде йти свічка, вона горить. А ось тут ми маємо намалювати квіти, так само, як у віночку, хто які забажає. Хто хоче, може ромашки намалювати. Або маки. Пам'ятаєте, маки у нього такі великі і серединка чорна. Великі пелюстки і чорна серединка. Або такі, як ми малювали в неї на віночку, звичайні квіти якісь. 5 пелюсток і все. Або 3. Спочатку квіти, а потім листячко. Десь ось так у вас має вийти такий віночок. Віночок у нас буде пливти по річці. Тут така річку намалюємо. І будуть такі ще йти хвилі. Казали, що дівчата запускають такі віночки, то в який бік він попливе, в тому боці вона і знайде своє кохання. Якщо віночок на одному місці застрягне і не буде пливти нікуди, це значить, що хлопець пограється з дівчиною, покрутить, а одружуватися не буде. А якщо віночок потоне, то це начебто, що вона не вийде заміж. Ну, були різні такі повір'я в різні часи, але все одно ця традиція залишається і нам вона подобається, бо це чисто наша така українська, це наша історія, це наша традиція, і вона гарна. Ось ми з вами намалювали схематично цю історію. Давайте тепер будемо це розфарбовувати. Я приготувала кольорові олівці, а ви чим бажаєте? Давайте почнемо з волосся. Вона в мене така буде блондинка. Я буду використовувати такі світлі відтінки, жовті для волосся. Будемо сьогодні швиденько малювати, не будемо дуже багато на цьому зупинятися. У мене таке жовте, я трошки пропрацюю, додам ще тут об'єму з вами.
Десь темніше, десь світліше. Ви можете вмикати свою фантазію, бо я хочу вам тільки показати сам принцип малювання, а ви вже в мене такі продвинуті художники, що можете вже багато чого робити самі. Принаймні фон ви зможете придумати, який буде. Можете ліс намалювати, можете намалювати галявину, можете намалювати, що це реальна така ніч, і тут горизонт. Ось так, наприклад, лінія горизонту. Це зайве заберемо, наприклад. І тут в нас може бути повний місяць і відображуватися ось тут в річці. А тут в нас може яка лінія дерев іти. Ось так. А це темне-темне небо буде, як вночі, і жовтий-жовтий місяць. О. Можемо придумувати з вами дуже багато всього. Бачите, вже в нас з'явилася як картинка. Темне зробили небо і вже готово. Давайте обличчя зробимо. Вона в мене буде така, не буду дуже багато зафарбовувати її обличчя. Рожеві щічки зроблю. Так. Хто знає про таку традицію, як про Івана Купала, про це свято, напишіть також в коментарях, що ви знаєте, може вам хтось розповідав. Це дуже мені буде цікаво послухати. Це як це вишиванка, то тут мають бути орнаменти. Давайте ми так схематично намалюємо, як зигзагом, що то начебто орнаменти. Тепер я візьму сірий для того, щоб притінити деякі ось тут всередині трошечки, відокремити руки від тіла, бачите, руки ми тільки світлішими зробимо, а ось тут, де ноги, ми трошечки додамо тіней. І у нас одразу білий заграє. Бачите, ми одразу відірвали білий від фону. Хочу зробити їй червоний бант.
Візьму таким бордовим ще тут протіню всередині бантику, щоб він теж у нас був об'ємним. Квіточки зроблю, у мене будуть тут і червоні квіти, такі бордові. Це не якісь певні в мене квіти, це такі, як я їх вигадала просто. Ви так само можете це зробити. Бо ми з вами художники можемо дуже багато всього вигадувати. Листячко в мене буде зелене. Я можу використати декілька відтінків зеленого для того, щоб воно виглядало більш об'ємним. Візьму темний зараз зелений, ось такий. Можу ось тут ось так зробити. Це зроблю помаранчевим. Червоні серединки в мене будуть. Такий віночок. І вона буде в мене запускати свічку. Свічка буде така жовтенька, а полум'я буде таке тут червоне, а зверху жовте. І так само можемо пропрацювати тут з листочками, з квіточками, використати зелений, декілька відтінків, і розфарбувати квіти різними кольорами. Хто хоче, робить рожеві, хто хоче, робить помаранчеві. Залежить від вашої фантазії. Такі ромашки в мене тут, бачите? Візьму темненьким зеленим, ось тут всередині більш профарбую, щоб відокремити квіти.
Просто малюйте, які вам подобаються. Чим більше буде квітів, чим буде більше листячка, тим буде краще виглядати. Свічка з одного боку, так можемо темніше, світліше зробити. Тепер ми намалювали так з вами вже її, намалювали віночки. Тепер давайте намалюємо саму річку і галявинку, на якій вона сидить. Тут в неї пісочок, тому нам треба взяти такий відтінок, схожий на пісочок. Це може отакі якісь бути. Подивіться, які у вас є олівці. І ось тут, де вона сидить на пісочку, ми його зафарбуємо. Так. Наша робота, вона така, бачите, більш проста, більш схематична. Мені хотілося, щоб кожен з вас зміг це намалювати, щоб це не було занадто складним завданням. Тому я обрала такий спосіб. Бачите, що ми вже малювали україночку з вами, ми малювали з вами окремо віночки. Тому я впевнена, що ви вже багато чого вмієте малювати. Ось так беруть більш темний, щоб зробити тінь. Отут ззаду в неї будуть ці камиші. Я візьму зелений відтінок. Ось такий. І пропрацюю просто ось так спочатку зеленим, як фоном. Там камиші. І ми зараз візьмемо декілька відтінків зеленого і зробимо такі більш темний потрібен. Тут у нас камиші, візьмемо коричневий, намалюємо деякі камиші.
Тепер візьмемо синій і намалюємо річку. Використовуйте декілька відтінків синього. Можете взяти ще смарагдовий ближче до берега, використати смарагдовий відтінок. Річка – це не море, річка у нас не завжди має сині річки, у нас більше як такий зеленуватий мають відтінок загалом. Ну і не забувайте, що все це вночі відбувається, тому тут прям занадто світло воно не буде, можете брати більш темні відтінки. Так, розходяться такі кола від віночка по воді. Вже додам, мабуть, тут зроблю воду. Там у нас ліс такий зеленуватий. Лінія горизонту така. І темне-темне в нас буде небо, тому можемо взяти темно-синій і зафарбувати його одразу, залишаючи тільки наш місяць на небі. Ось така у нас дівчина. Хочеться трошки ось тут притінити наші камиші, щоб вони були більш темними. І більш темним ось тут зробити, де вони ростуть, вони там в тіні, тому тут має бути більш темним за її спиною.
Більш яскравим зробимо місяць і нашу місячну доріжку намалюємо. Ось приблизно так, по-простому я вам розповіла, як намалювати малюнок до свята Івана Купала. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Це вже ціла композиція, це не просто один якийсь об'єкт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі цілі композиції для малювання, чи це ви вважаєте вже занадто складним, може хочеться щось більш простого малювати. Будь ласка, пишіть, коментуйте, я все-все читаю. І так само, будь ласка, пишіть, що хотіли б ви навчитись малювати, які є побажання, які герої, може, з якихось ігор. Будь ласка, чекаю на ваші коментарі завжди, чекаю на ваші малюнки. Мені дуже подобається, як ви малюєте і як ви розвиваєтесь, як ви прогресуєте. Тому, будь ласка, чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!